Вітаю, сталкере! Одразу до діла. Збільшений магазин на пістолет ПТМ знаходиться в будинку на захід від КПП Північ. Я його позначив стрілками. Але спочатку треба перебити бандосів, які базуються в ньому. Збільшений магазин лежить на верстаку. Збільшений магазин на автомат Viper знаходиться в локації склад знаків радіаційної небезпеки. Це на південний схід від КПП Північ. За дерев'яними ящиками лежить сумка, а в ній магазин на 40 набоїв. Приємне покращення. Збільшений магазин для АКМ-74 знаходиться в тунелі біля локації Сфера, що на південному сході від табору Залісся. Але будьте обережні, в тунелі розлиті хімічні викиди. В кінці тунеля за решіткою лежить рюкзак, в якому потужне покращення на автомат. Магазин на 46 набоїв. Дякую за те, що дивилися, сподіваюся, моє відео було корисним для вас. Буду вдячний за вподобайку та підписку на мій канал. Попереду ще будуть відоси по Stalker 2. Всім пока!